Stray – доволі хороша гра, яка для багатьох стала теплим символом жаркого дві тисячі двадцять другого року. Пік її популярності поволі спадає, а емоції вже отримано. То що, пора видаляти? Аж ніяк. Модороби вирішили затягнути вас на повторне проходження. Як я й обіцяв, у даному відео я познайомлю вас з найкращими та найпопулярнішими модифікаціями для гри Stray. Для початку вивчимо інженерну частину. Хороша новина полягає у тому, що більшість модифікацій добре працюють у парі з нашим українізатором, тому його видаляти не потрібно. Працювати ми будемо з однією папкою, шлях до якої ви бачите у себе на екранах, а завантажувати модифікації з порталу Nexus Mods, на який я залишу усі необхідні посилання в описі під відео. Окрім цього, якщо щось буде незрозуміло, ми додамо текстову інструкцію на сайт Geeks News, де всі дії будуть детально розписані. Процес встановлення кожної модифікації доволі схожий. Ви просто завантажуєте архів, розпаковуєте файл в потрібну директорію та вмикаєте гру. Якщо виникне потреба прибрати модифікацію, просто видаляєте файл, який ви раніше копіювали. Для початку я покажу вам мод, який замінює рудого кота на іншу породу. На вкладці з файлами ви бачите список безлічі різних котячих порід. Вибираєте потрібну, завантажуєте та розпаковуєте в теку Packs. Після цього вмикаєте гру та дивитесь на результат. Якщо забажаєте змінити породу, просто видаліть файл модифікації та замініть його на інший. Результат роботи моду ви можете побачити на екранах. Друга модифікація стала дуже популярною. Вона замінює вигляд нашого кота на одного з найвідоміших мультиплікаційних котів – лінивця Гарфілда. Встановлення аналогічне до першого випадку, завантажуємо, копіюємо в потрібну папку та граємо.
Третя модифікація підійде тим, хто хотів би побачити гру про собаку. Як в старих добрих сімейних фільмах, вона заміняє шкурку кота на миле щеня. Процес встановлення аналогічний з попередніми випадками, а результат ви бачите на екрані. Четверта модифікація веселить одним своїм описом. У грі кота замінили на СіДжея з G T A San Andreas. Встановлюється мод, як і попередні, а от як в це грати і як це розбачити, я вам не підкажу. І на сам кінець найкривіша, але одна з найцікавіших, на мою думку, модифікацій. Вона додає в гру вигляд від першої особи. Хоча автор розробляв її як інструмент, що покаже цей світ очима кота, але я вважаю, що це у нього не вдалося. Камера поводить себе надто різко, а деякі текстури просто не адаптовані для роботи з нею. А ось для статики та створення чудових шпалер, яскравих знімків чи відео дана камера підійде просто ідеально, тому можете проявити творче бачення і засипати наш Discord канал мальовничими знімками з гри. Встановлення камери також має нюанс. В архіві знаходиться цілих чотири види камери. Кожна з них розміщена в окремій папці, але пораджу копіювати не папку з камерою, а файл модифікації, який знаходиться у кінці. Це дозволить не втратити українізатор, який знаходиться у тій же папці.
Більше модифікацій ви знайдете у розділі гри на порталі Nexus Mods, а процес встановлення буде схожим на ті випадки, які я показав у відео. Діліться своїми враженнями та пишіть про моди, які поставили собі ви. А я дякую за увагу, надіюсь, що дав вам трішечки корисної інформації і заслуговую на лайк, підписку та поширення цього відео. А ще хочу подякувати тим, хто на наших стрімах долучився до збору на пташку для своїх. Ми справді не розраховували, що зможемо зібрати таку суму, тому велике спасибі усім за перегляд та підтримку. І до зустрічі в наступних відео. Чао, какао!